רוצה להתחבר, שמטרה שלה אפשר להשיג, ומטרה של כל אחד ואחד אפשר להשיג רק בחיבור ההדדי, ואז אנחנו כאילו מגיעים,
Перш ніж читати Зоар, ми повинні бачити себе як група, яка хоче з'єднатися, і її мети можна досягти. Мети може досягти кожен тільки у взаємному об"єднанні. І тоді ми ніби приходимо,
מבינים שלא מסוגלים להתחבר, הרגשנו את זה במשהו עד כמה שאנחנו שונאים, עד כמה שאנחנו נדחיים, עד כמה שאנחנו זרים זה לזה, הרגשנו קצת, נרגיש עוד יותר, אם נהיה ראויים לתקן את הפער הזה, את הפער הזה בינינו, אבל אפילו במקצת שאנחנו מרגישים, זה מספיק שנבקש חיבור.
розуміємо, що не здатні з'єднатися, ми відчули це в чомусь, наскільки ми ненавидимо, наскільки ми відштовхуємося, наскільки ми чужі одне одному, відчули трохи, відчуємо ще більше, якщо будемо гідні виправити цей розрив між нами навіть трошки. Коли ми відчуваємо, то цього достатньо, щоб ми просили про об"єднання на кожному духовному щаблі.
כל מדרגה ומדרגה רוחנית, אנחנו צריכים לגלות כמה שאנחנו מנותקים זה מזה, וכמה שאנחנו הולכים ומתחברים.
Ми повинні розкрити, наскільки ми відірвані одне від одного і наскільки ми поступово з'єднуємося.
מדרגה אחת, גמרנו. מדרגה שנייה, שוב מגלים כמה שאנחנו מנותקים, וכמה שאנחנו אחר כך מתחברים.
Один щабель закінчили, другий знову розкриваємо, наскільки ми відірвані і наскільки ми потім з'єднуємося.
גמרנו מדרגה שנייה וכן הלאה. זאת אומרת, כל המדרגות הן אך ורק כלפי פירוד וחיבור בינינו, ועד שאנחנו לא מסיימים את המדרגה, אנחנו לא עוברים למדרגה הבאה.
Закінчили другий щабель і так далі. Тобто усі щаблі тільки лиш відносно розділення і з'єднання між нами, поки ми не закінчимо щабель, ми не переходимо на наступний щабель.
לכן בואו נתאר לעצמנו מדרגה הראשונה, כמה שאנחנו עכשיו מנותקים, ובאמת חסר לנו להיות כאיש אחד בלב אחד, אנחנו לא בזה, בוא על ידי הזוהר נשתדל שזה יקרה.
Тому о, будемо собі уявляти перший щабель, наскільки ми зараз відірвані, і нам насправді бракує бути як одна людина в одному серці.
פשוט שישפיע, אומרים שזוהר זה סגולה.
Давайте завдяки Зоару постараємося, щоб це відбулося.
אז אני, אני רוצה סגולה לזה.
Просто щоб він вплинув. Кажуть, що Зоар – це особливий засіб, тож я хочу для цього засіб.
סעיף